В Україні поволі вгасає черговий касетний скандал про спроби підкупу депутатів Верховної Ради. За повідомленням українських видань, генеральний прокурор Віктор Пшонка, на ім'я якого надійшла заява бютівця Романа Забзалюка про спробу його підкупу, відмовився приймати до розгляду цю справу, вважаючи її моральною справою депутатів, яку вони можуть вирішувати у суді без залучення прокуратури. Громадськість не вперше дізнається про існування підкилимних фінансових домовленостей між депутатами. Все більше депутатів відкрито про це говорять, хоча нікого за це ще не було притягнуто до відповідальності. У рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати вас, як ви вважаєте, чи зупинить цей касетний скандал практику перекуповування депутатів у Верховній Раді? Лише 3% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. 94% налаштовані скептично і 3% не змогли визначитися з відповіддю. Протягом тижня ми отримали чимало коментарів щодо цього питання від глядачів, які спілкуються з нами через соціальні мережі Facebook та Twitter. Ось лише декілька ваших цитат. Корупцію у Раді потрібно лікувати як пухлину, вирізати, а терапія не допоможе. Суспільний осуд спрацював би, якби наші керманичі мали гідність, вважає наш глядач Роман Шутяк. У Раді підкупи відбуваються постійно, проте не у всіх вистачає сміливості це оприлюднити, каже користувачка, яка називає себе Ірина Українка. Не вірю у можливість того, що касетний скандал щось змінить у Раді, не з цими депутатами, підсумовує Тетяна Руденко з Києва. Якщо ви погоджуєтеся з висловленими думками або ж вважаєте інакше, заходьте на сторінку «Часу Тайм» у Фейсбук і на Твіттері та долучайтесь до дискусії. Нагадаємо, що ваші коментарі можуть бути використані у телеефірі. А наші київські кореспонденти поцікавилися думкою мешканців столиці з приводу того, чи зупинить новий касетний скандал практику перекуповування депутатів у Верховній Раді. Ось результат їхнього міні-опитування.
Це, я думаю, посприяє тому, що люди, ну, по-перше, це інформує людей. І я думаю, що це дійсно може бути наступним кроком для того, щоб мобілізувати людей і примусити їх якимось чином виступати проти цієї влади.
Я думаю, що це тільки посприяє загальному невдоволенню цією владою і, можливо, ще трошечки посуне нас до якогось рішучого кроку, щоб все це змінити на щось нове і цікаве.
Дай Бог, щоб припинилося, звісно, але не похоже, тому що банда безнаказана. Нікого ж не наказують, ніщо.
Покарать не покарають, але хоча б щоб їх убрали з Верховної Ради, щоб там, ну, було менше таких корупціонерів.
Ні, це не припиниться ніколи. Ніколи.
Ніколи. Одні нажились, другі прийдуть, ті наживуться і так далі. А нам, ви самі розумієте, живемо від получки до получки і все.
Ну це ж смішно. Ну, конечно, нет. Ну, это говорили, ганьба для України. Ще одна ганьба. Все.
Продаются голоса, продаются точки зрения, продается все.
Продаються голоси, точки зору, все там продається, так само, як на чорному ринку.
То есть это темный черный рынок.
Те, що це виявилося, це ганьба для країни.
Это не светлое устойчивое развитие и прогресс общества.
Саме так це сприймають чесні і порядні люди, які живуть в цій країні.
Нет, это вот, то, что это обнаружилось, конечно, это позор для страны.
А депутат, який це все розповів, на мою думку, справжній герой.
Те, що ця новина стала публічною, для багатьох людей не відкрило нічого нового. А щоб щось почало змінюватися, треба, щоб велика маса людей щось відкрила для себе нове і почала проти цього рухатися. А це все просто публічно стало те, що і так всім давно відомо. На жаль, нічого не зміниться, я думаю.